Коли я виріс, то взяв пістолет, отримав значок і почав полювати. Він обставив мене. Ніхто не обставляє мене. Чекай, стій, зупини.
Це ваш підозрюваний?
Ні, ні.
Ні?
Ні.
Є причина, чому ми всі тут. Ми пограбуємо діамантову біржу. Щороку тут проходить понад 50 мільярдів у діамантах. Це буде наша найбільша справа.
Сідай. Кумедно, коли люди тицяють зброю в інших. Ти не вбивця. А я так.
Там на вулицях кажуть, що тебе звільнили.
Я без грошей і втомився бути мисливцем. Тож на наступну справу я йду з тобою. Організуй це.
У нас проблема.
Мальборо Мен, де познайомились?
У в'язниці.
Насправді у Тіндері.
Ви в найзахищенішій будівлі Європи.
Є лише одне місце, де вони не шукають.
Дах.
Браво!
Ці вулиці, вони інші. І якщо помилку якусь втнеш, тільки кров'ю її зітреш.
Тут справа не в грошах. Йдеться про виклик.
Приготуйся.
Чи зможу я увійти і вийти,
3, 2, 1.
щоб ніхто не дізнався, що я там був? Відчуваєш це?
Так, відчуваю.
Пильнуй за ними.
Окей. Ти їдеш, ми стріляємо.
Добре. І поліцейський стає гангстером.
Злодії 2. Пантера. Скоро у кіно.